двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року стало чорним днем в історії України.
Саме тоді Росія розпочала повномасштабне вторгнення, яке змінило хід історії не лише нашої держави, а й усього світу.
Минуло три роки, але боротьба триває. Ми пам'ятаємо кожний день, кожну втрату, кожну перемогу.
Перед повномасштабним вторгненням Росія проводила гібридну війну, інформаційні атаки та військову агресію на Донбасі з дві тисячі чотирнадцятого року. Це був перший сигнал того, що ворог не зупиниться.
З перших днів війни українці показали неймовірну єдність, згуртованість. Збройні сили України, волонтери, медики, рятувальники, вчителі та звичайні громадяни стали єдиним фронтом у боротьбі за свободу.
Міжнародна спільнота захоплюється їхньою мужністю, а український народ підтримує своїх захисників усіма можливими засобами.
За ці три роки Україна зазнала значних втрат. Тисячі життів, як військових, так і мирних жителів, стали жертвами цієї війни.
Зруйновані міста, розбиті родини, втрачені дитинства – така ціна нашої боротьби. Але ворогу не вдалося зламати наш дух.
Попри всі труднощі, Україна продовжує йти вперед. Війна навчила нас цінувати кожен день, кожну мить, кожне життя.
Українці вірять у свою перемогу та готові докладати зусиль для побудови мирного життя.
Завдяки єдності, мужності та підтримці міжнародної спільноти Україна продовжує боротися за свою свободу та незалежність.
Ми пам'ятаємо про жертви та втрати, але також пишаємося досягненнями та віримо у світле майбутнє нашої держави.
Наше майбутнє – це незалежність.
Сильна,
Демократична Україна,
яка вистоїть та переможе.
Ми віримо у перемогу.
Ми знаємо.
Перемога буде за нами.
Слава Україні! Героям слава!
Тримайся, друже, все з тобою здолаєм. Ми сильні духом, ворога вбиваєм. Нехай на серці біль чи в тілі рана. Ти воїн світла, правда нездоланна. Крізь бурі й темряву, крізь грім війни живе в тобі любов до рідної землі. І там, де кров лягла сльозою, вставай, борись, надія з вірою з тобою. Життя – це дар, що треба берегти. Це щастя, що ми прагнемо знайти. Всі труднощі з тобою подолаєм. Тримайся, друже, все з тобою здолаєм.
Загадаю бажання, найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настане у боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українські звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Ще поживем, відборем, відвоюєм, за нами правда і предвічний Бог. Ще на кремлівських стінах намалюєм тризуб і прапор наших перемог. Слава Україні! Героям слава!